Чому ж? Ми тут гадаємо, питаємо експертів, розмірковуємо, чому Путін їздив до Маріуполя. Є версії, що, можливо, хотів він показати своєму плебзу, своїм... своєму політичному оточенню, що він ще, ще все за кермом, перепрошую, в прямому і в переносному сенсі, бо кермував він там. Або от хотів показати своєму народові, що він такий от завоюватель якихось земель.
Або свою нову куртку якусь.
Або, та, я <laughs> теж не повіриш, я просто люблю насправді одяг і стильний. Я звертала увагу на цю куртку, я просто уявила, що вона, напевно, дорожча, ніж у Газманова, а проросійського путінського посіпаки коштує. Але, бачиш, на ній теж ніяких лейбл, щоб народ оцей, який одягнутий а, його зазвичай за три копійки, якщо одягнений взагалі не бачив цього. Ну, за машинку Сіві, до речі, машинки іномарки. Не Лада, Ленд Крузер там в Криму був, був, здається, тут теж, теж щось такі джипики.
Тут та Тойота – це японська машина, це та країна, яка санкції вводить проти Росії, а він роз'їжджає.
Це Тойота тут, так.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
А, да, да, просто лати всі йдуть на запакованих. Так от, Інститут вивчення війни припускає, що Путін їздив у Маріуполь, щоб розвіяти російські страхи перед можливим українським контрнаступом. Ну, власне, це доволі таки і очікувано.
Про контрнаступи, аби контрнаступати, нам потрібні боєприпаси і техніка.
Так, і що там дають?
І от високий представник Є С з питань закордонних справ і політики, політичної безпеки, політики, перепрошую, безпеки Жозеп Борель сподівається на досягнення угоди країн Євросоюзу щодо пропозиції спільно закупити боєприпаси для України. Пряма мова.
А де купувати будуть?
Ну, я буду з усього світу збирати, будуть, я так думаю.
Угу.
У другій половині дня ми проведемо спільну зустріч глав Ем Зе Ес і міністрів оборони. І я сподіваюся, що вони фіналізують угоду про надання боєприпасів Україні. Є пропозиція, яка включає три напрямки на загальну суму два мільярди євро. Я сподіваюся, міністри зможуть досягти домовленості, інакше нам буде важко продовжити постачання озброєння України. Наша мета – надати боєприпаси Україні швидко, найбільшу можливу кількість і за найменшу ціну. Треба бути практичним. Швидко, дешево і необхідна кількість. Ми прекрасно знаємо, що, власне, в браку боєприпасів ем, ем, перед контрнаступом, то нам потрібно, верніше, перепрошую, нам треба більше боєприпасів. Тому що навіть зараз кажуть хлопці з передової, що в напрямку Бахмуту можна було більше використовувати боєприпасів, ніж вони використовують.
Якби вони були, так?
Вони, якби вони були раз, і друге, те, що трішечки ми економимо для от цього останнього, не останнього, це так каже президент Чехії останній, для нашого контрнаступу.
Так.
Тобто,
Ну, він навіть каже не останній, він каже єдиний.
так, я би перефразував. Тобто ми не економимо, а ми дуже обдумуємо, де, скільки, як використовувати боєприпас.
Заощаджуємо на великий прорив, і ми до нього і готуємося. Ну, це теж частина підготовки. Насправді, і якраз саме наше протистояння, наш супротив і оживив, і поставив на виробництво військово-промислові комплекси і Європи, і Сполучених Штатів, неодноразово аналітики звідки і звідти це говорять. Бо, ну, дрімали, дрімали, чекали, думали, що в двадцять першому столітті неможлива Така війна, але показав Путін, що, так би мовити, від них можливо дочекатися всього, але за це і вони чекають і обвинувачення отримують, і відповідну реакцію світової спільноти. Вони ж тим часом кажуть, ми святі та божі, а Гаага грішна, не погоджуються з цим, реагує на це і е, їхні пропагандисти. Давайте почуємо, як Маргарита Сімоньян е, характеризує рішення Міжнародного кримінального суду щодо ордеру на арешт Путіна.
Претензии есть к Марии Львовой-Беловой за то, что она вывезла детей детдомовских, замечу, то есть и так никому не нужных, кроме нас, да? Детей, у которых нет родственников, которым они были бы нужны, потому что если есть родственники, которым ты нужен, ты в детдоме не окажешься, правда? Никому не нужных, брошенных детей она вывезла из-под обстрелов, эвакуировала, и теперь за ней будет гоняться Гаага за это. Это что такое? Это, это такое иезуитство, что я вам скажу, такому иезуитству позавидовал бы Игнатий Лойола, который придумал иезуитов. Это, это не Гаага, это просто какой-то, ну, давайте называть вещи своими именами. И что мы, когда все это закончится, а все это, конечно, закончится, мы что, опять собираемся строить с ними общий мир? Вот с этими? Вот с, с этими лицемерами, иезуитами, с криводушием вот этим. Общий мир — это как? Можно сварить суп, если положить в одну и ту же кастрюлю картошку и какашку? Ну, можно попробовать, но это будет не борщ и даже не щи. Это <laughs> будет суп все равно из какашки, и картошка испортится тоже. Вот чтобы мы не испортились, чтобы мы остались, какими мы есть. Нам никакой общий мир больше ни с кем строить не надо. Это непопулярная мысль. Все-таки у нас, ну, многим, особенно наверху, хочется, да нет, сейчас закончится, мы опять распахнемся. Кому мы распахнемся? Не мечите бисер перед свиньями. Не надо распахиваться, хватит уже. Давайте мы останемся такими, какие мы есть.
От бачимо, боброїдний гурман-експерт, навіть якщо залазити в їхню таку, знаєш, незрозумілу площину обговорень, е, окей, давайте на секунду заліземо. Тобто вивезли дітей з-під обстрілів.
Давай.
Чому там обстріли? Ми що, один в одного собі стріляємо за...
Захищай, вони захищали Маріуполь, прийшли звільняти його від життя.
Тому що окупант прийшов на нашу землю, тому там обстріл, це раз. Тобто ви вивозите дітей, ви, незрозуміло хто, з паспортом іншої країни, приїжджаєте в іншу країну, розповідаєте, що будете рятувати наших дітей від армії з тими самими паспортами, яка і нас обстрілює.
Ти не правий, Ігоре. Зараз попрошу знайти фрагмент візиту Путіна до Маріуполя, і там його запевняють, що це Україна обстрілювала. І давай, як він реагує, і що він говорить, подивимося.
А чому, добре, чому вісім років ми не, чи там сто років не обстрілювали Маріуполя?
А хто бомбів, бомбів Бомбас?
Бамбас, ясно.
От давай подивимося коротко і ще продовжимо трохи на цю тему.
Мы исходили из того, что нам удастся все вопросы решить абсолютно мирными средствами. Мирными. Мы никогда не стремились к какой-то конфронтации. И все, что произошло в Крыму, оно произошло, как вы знаете, с колес. Это для всех очевидно. Мы просто не могли отказать крымчанам.
Очень четко видно, что они делали. Там, где мы наступали, с нашей стороны, ударов снарядами, Значит, этими не было вообще.
По жилым зданиям не было.
С их стороны прямой наводкой, наводкой били танками, прямой наводкой, прямо видно, как отступали, прямо били по домам.
Да.
Били, просто разрушали, да.
По жилым, по, по жилым домам? По жилым домам?
Да, вот я вам как строитель говорю, я каждый дом это видел, били прямой наводкой по домам. Специально, ни войны, ничего не, не надо было бить, они просто разрушали, ходили, разрушая все вокруг. Знаете, что они наделали? Они даже трупы минировали, чтобы их не убирали. Все медицинские э, приборы и оборудование, все было заминировано.
Так называемые нормальные люди это не делали.
В больнице, представляете?
Жах, який жах. Знаєш, добре, що снігурі не їли, поки не стріляли, і там мальчиків не, не, не розіп'яли. Знаєш, як це на Донбасі Донбасі сразу.
Да, ну але вони їх в, в інших випадках. Це, до речі, ви на цих на показали вам два фрагменти одного фільму. Це Пашка Зарубін, який за а, дешеві російські рубліки підробляє президентською шавкою з мікрофоном. Це не журналіст, це просто ну такий підставка для мікрофону. Він знімає такі пропагандистські фільми. Не дивіться їх, дивимося їх ми, ви не травмуйте собі психіку. Це жахливо. Там ще на всіх перебивках таке якесь сіяння сєверне навколо Путіна. Вони, ну, вони показують, що він ще чимось сіяє, хоча цей плішивий з його залисинами на голові вже нічим не сіяє. І от оцей Пашка Зарубін питав Путіна, мовляв, чого ж він дві тисячі чотирнадцятого року не розпочав повномасштабний наступ. Ну, Путін казав, що він би розпочав, але він і Крим. Насправді, якось це було внезапно. Уявляєте, вони прийшли забирати нашу територію в дві тисячі чотирнадцятому році внезапно. І він там теж згадав, каже, бо кримчані просили захистити їх від нас. Я спілкуюся з людьми, які зараз перебувають в Криму, з українцями, які чекають на повернення Збройних сил України. І повірте, друзі, вони не вважають Збройні сили України чи українців. Вони чекають, поки ця погань зникне з нашого тимчасово окупованого ними півострова, згине з їхніх очей, і чекають на прихід Збройних сил України і хочуть, аби ця весна дві тисячі двадцять третього року вже не була кримською весною Путіна, а була переможною весною України. Тому що б він там не розповідав, хто куди не стріляє, якихось шукає, хай би пошукав собі залишки мозку.